Друзья, всем привет! Паша на связи, Київ, Україна. І сьогодні ваша улюблена рубрика «Їдло, котре ми заслужили». Сьогодні, друзі, у нас на повістці дня холостяцька вечеря, або назвемо її іншим конспіративним ім'ям українсько-індійська вечеря. Чому? Тому що жінки її теж мають право приготувати. Чому холостяцька? Да все просто, тому що мінімум часу, мінімум трудозатрат, максимум поживності, максимум краси для очей і максимум смакоти. У вигляді холостяцької вечері у нас овочеве рагу з м'ясом. Якщо ви готові, приєднуйтесь, не забувайте коментувати, не забувайте вподобайки лупіть, не забувайте перевіряти підписочку. Пристегнули ремні і погнали! З інгредієнтів у нас, друзі, на барському столі капуста. Якщо я не вгадую, то поправляйте мені, мене, мені здається, це брокколі. Перчик. Перчик, до речі, зараз по сорок з чимось гривень в А Т Б. Найдешевше, що я бачив. Морква, морква приблизно на зараз десь двадцять гривень вона коштує. Два помідорки можна використовувати, можна просто замінити кетчупом. Цибуля, чесник, капусточка, пару бульб, трохи знайшов в закромах морозилки спаржа чи заморожена, не знаю, фасолька і шматочок м'яса. Запускаємо наш батіскаф, котрий понесе нас у вирій событий. Про олію, про цукор, про сіль та перець я мовчу. Чому? Тому що, ну, я гадаю, що в кожній хаті це є. У якості м'яса можна використовувати курку, можна використовувати свинину, говядину, да що хочете, хоч кроля або щось інше. Друзі, чим відрізняється наш холост... наша холостяцька вечеря? Ой, вибачайте, ми ж домовились, що ми будемо називати конспірованим ім'ям індійсько-українська вечеря. Чим індійсько-українська вечеря відрізняється від звичайної? Тим, що ми прикладаємо мінімум зусиль, мінімум. Тобто швидко, просто, легко, знаєте, таким величезним розчерком піра. Враховуйте, що воно ужариться, і ці шматочки, вони ж стануть трохи меншими. Всю цю красу ми відвантажуємо, друзі, на пательню. Обережно, щоб не заплескати себе або всі стіни олією. І зачиняємо грати, щоб у нашу відсутність ніхто не жер полуготове м'ясо. Друзі, в одному з минулих відео ви мені там кричали прямо, що не можна овочі різати на тій дошці, де я різав м'ясо. Дивіться, оп.
Все, помили <laughs> і погнали далі. Взагалі, якщо, знаєте, казати серйозно, то краще мати декілька дошок. Наприклад, зелена, типу для овочів, чорна, ну оця сіра, котра тільки що була, браунова, це для м'яса, ну і, наприклад, там для риби синя. Тоді путатись не будете. Готуємо наші овочі, значить, дві бульби у нас, перчик і цибуля. Миємо та чищимо. Сьогодні або завтра не планується робити крашенки, не планується красити яйця, тому я думаю, що ця шкарлупа, вона піде в утіль. Звичайна білозерка, колись, знаєте, я білозерку міг їсти просто реально кілограмами. Просто. Сьогоднішня наша індійсько-українська вечеря буде не тільки смачною а, і поживною, а буде ще настільки красивою, це я вам обіцяю. Друзі, а напишіть, якщо ось стільки води виділяється з м'яса, охренеть, подивіться, <laughs> м'ясо, мені здається, зменшилось майже в два рази. То це погано чи це норм? Поки м'яско у нас обсмажується, ми ріжемо картоплю. Пам'ятаємо, друзі, що у нас індійсько-українська вечеря, тому ми ріжемо картоплю максимально ось так от просто крупно, мінімум трудозатрат, мінімум е- якихось навиків по приготуванні. Точно так же ми переходимо до перчика. Перчик е, ріжемо теж максимально, ну, максимально просто і максимально, так, знаєте, крупненько, ось так, от, так, не целясь, просто так прикинули, так хоп-хоп-хоп-хоп і все. Якщо б, друзі, не треба було знімати, ця індійсько-українська вечеря готується взагалі за п'ять хвилин. Цибулю ріжемо напівкільцями. Отгружаем все это в отдельную тарелочку. Друзі, а ви ж пам'ятаєте, що по давній сложившейся традиції на перегляді моїх відосів можна заробити. І в кожному, майже в кожному відео, де ми щось готуємо, у нас відбувається якийсь конкурс з грошовими призами для трьох переможців. Але цього разу це не будуть душні коменти від душних коментаторів. А що саме, трохи пізніше. Дивіться, не перемикайтесь. Морква, якщо не велика, то її можна просто різати ось так кільцями. Але я, ну, не дуже полюбляю, знаєте, коли треба моркву ще ось так от прямо пережовувати. Тому я роблю навпіл і потім кожну, кожен шматочок ріжу ось такими Взмахами ножа. Хтось з вас може сказати, яка ж це індійська українська вечеря, якщо в Індії взагалі там м'ясо чи корів не їдять. Ну це ж просто, друзі, це просто у нас така законспірована назва, котра замінює холостяцьку вечерю. Капусточка молода. До речі, в одному з минулих відео я робив тест нітратів на капусті, і там чомусь люди вирішили, що це капуста стара. Да де ж вона стара? Це молода капуста, дивіться. До речі, хто не бачив тест нітратів на дванадцять чи тринадцять позицій, включаючи е, кавун, включаючи диню, котра нас просто шокувала. Ви обов'язково це подивіться, щоб бути во всеоружии. Так, продовжуємо приготування нашої індійсько-української вечері. І у вигляді капусти це просто додаток. Я не хочу робити тушковану капусту, просто, знаєте, таке, як, як доповнення таке, доповнення. Не дуже дрібно, вона, коли буде паритись, жаритись, смажитись, варитись, з неї буде все ок. Відвантажуємо капусту до моркви, таке, знаєте, сусідство у нас буде. Нагадую, друзі, що наша українсько-індійська вечеря – це мінімум трудозатрат і максимум задоволення від е, поїдання. Тому ніякі, е, ніяке зняття шкірки з помідорок, нічого нема. Просто сердито і максимально потужно. Крупно нарізаємо наш помідорку, і помідорки йдуть третім не зайвим у нашу місочку. М'ясо тут живе вже своїм окремим життям. М'ясо у нас трохи ми так обсмажимо, не треба доводити до абсурду, коли воно просто вже буде повністю готове. Друзі, що стосується м'яса, в принципі, можна і залишити його прямо у пательні і туди вже додавати е, овочі, додавати, хотів сказати, фрукти, не, ні. Отгружаю м'ясо і в цій самій пательні зараз трохи обсмажу моркву з цибулею. Морква. І разом до моркви, разом до перемоги у нас йде ще цибуля. А цибуля, дивіться, шифрується, да, як хамелеон, під, під колір перця. Помішали, помішали, трохи зробили центрифугу. Людей, котрі оказались за бортом, повернули обратно в пательню. І зачинили всі тамбури, щоб не змогла цибуля і морква вилізти. Для нашої індійсько-української вечері нам також знадобиться брокколі. Да, це ж брокколі, ми її просто отак от трохи Поріжемо, солька теж піде у нас на пательню як додаток. Дивіться, яка у нас тут вже краса намічається. Ну, просто-просто шик, блеск, красота. Холостяцька вечеря вже на пів шляху у нас. Так, сюди ж ми закидаємо ось цю заморожену, друзі, спаржу. Що тільки не знайдеш, да, спустя рік е, у морозильній камері свого холодильника. Ви знаєте, навіть у такому вигляді я б це вже з'їв. Катапультуємо туди ж. До речі, забув сказати, ось після кожного інгредієнту не треба смажити до состояння безісходності. Трохи, пару хвилин і погнали далі. Значить, закидаємо туди і перець, і нашу картоплю. Бо це у нас така краса може бути тільки у індійсько-українській вечері. Поки рак на горі не свиснув, нам треба взяти один зубчик чесничка, або якщо він дуже маленький, або дуже великий, можна взяти два. І його перемолоть любим доступним для вас способом. Заряджаємо, але чекаємо. Йде капуста та помідорки. Помідорки у нас у вигляді кетчупа, а капуста у вигляді капусти. Відвантажимо на пательню. Дивіться, яка у нас вже індійська українська вечеря намічається. Друзі, а якщо ви все ще тут, то саме час нагадати про конкурс. Це, друзі, не конкурс на самий душний комент для душніл. Це, друзі, трохи інший конкурс, але теж на ньому можна заробити грошенят. Перші три переможці, перші три людини, котрі напишуть правильну відповідь, отримують по сто гривень. Зразу пишіть разом з вашою відповіддю, присилайте реквізити або мені в Телеграм, або мені на мейл. Мої контакти під цим відео. А, собственно, в чому заключається конкурс? Друзі, просто треба порахувати, скільки раз я сказав за це відео індійсько-українська вечеря. Напишіть правильну відповідь і буде вам щастя. Ви подивіться, це скарб. Вже навіть, мені здається, у такому вигляді це можна споживати. Так, додаємо м'яско, котре у нас, ну, можна сказати, вже готове, але не зовсім повністю. Додали м'яско. Далі додаємо трохи кетчупа. Можна пасту, можна що хочете. Ще додаємо трохи соєвого соусу. До речі, ось така скляночка, дуже прикольна, дивіться, зовні олія, а внутрі у нас соєвий соус. Додаємо соєвого соуса.
Буквально трошечки. Сіль, перець за смаком. Додаємо трохи водички, щоб все це діло, знаєте, так тушкувалося. Яка ж індійсько-українська вечеря у нас без чеснику? Чесничку. Це у нас півтора зубчика було. Треба тільки отак от його розпластати по всій поверхні. І, друзі, заморожена чи то петрушка, чи то кріп, не знаю, просто е, рік, мабуть, оцякого, отакого пакетика вистачає на, мабуть, рік десь. Ось, і трохи отак от присипім, засипім, посипім. Не забуваємо, що індійсько-українська вечеря і страва у нас повинна бути гостренька, тому або для поціновувачів беремо повністю, повністю перець червоний мелений, або його різновид, ну такий, типу не солодкий, але і не дуже такий потужно гострий. Все це товарне сусідство ми перемішаємо і потім накриваємо кришкою. Індійсько-українська вечеря майже готова, лишається трохи почекати. А через десь десять хвилин піде у нас ще два головних інгредієнти. Друзі, а поки ми пару хвилин чекаємо, поки тушкується наша індійсько-українська вечеря, дивлюсь та відповідаю на ваші коменти. До речі, друзі, кожному з вас великий респект, хто залишає якийсь комент, якийсь фідбек. Коли ми з вами перевіряли на нітрати, дуже багато було коментів про те, що ця кита... цей китайський непотріб, ну, мається на увазі нітратомір, його треба взагалі виконати, там покази взагалі не відповідають дійсності. Друзі, це те, що в мене є. Якщо у вас є бажання, якщо у вас є час, якщо у вас є натхнення та гроші, ви можете піти у будь-яку лабораторію, здати той кавун, котрий ви купили за двадцять гривень, сплатити дві тисячі гривень за е, аналіз, за лабораторні досліди вашого кавуна, потім прислати мені е, шматочок цього кавуна, або навпаки я вам вишлю цей кавун або гроші для того, щоб ви купили цей кавун. Е, і ми порівняємо. Ви витратите свій час на лабораторні досліди, ви ж знаєте, де вони знаходяться, як це робиться, скільки по часу. Якщо у вас дуже багато часу, з'їсти, і ми порівняємо покази з нітратомеру цього мого і покази з лабораторії, нічого не маю проти. Буває коменти, коли людина пише, подивилась відео і пише: а чому ти не показав м'ясо? А чому ти не показав ряди з алкоголізмом? А чому ти не показав там, не знаю, рибу? Друзі, я постійно вам кажу, ви пишіть не постфактум, коли ви подивились відео. Я ж, я, як, я ж не впихнув відео, котре вже вийшло, той продукт, котрий вас цікавить. Ви пишіть, що ви в наступному відео хочете побачити. Загалом, що стосується коментів під моїми відео, да взагалі Коментів на Ютубі. Може, хтось не знає, не знаю, Ютубу вже скільки років, двадцять, мабуть. Може, хтось не знає, але якщо ви пишете якісь образи, якісь слова, котрі не пропускає фей, Фейсбук, кажу, YouTube, то він просто ваш комент видаляє, приховує. І це не я видаляю його, я його навіть не бачу. Пишіть ваші коменти, пишіть ваші відповіді або питання без матів, без якихось образ, і тоді YouTube буде його пропускати. Якось вибирайте мову спілкування більш адекватно, щоб ваші коменти не видаляли. Що я вам хочу сказати? Я не знаю, наскільки цей смак буде дуже і дуже потужний, але те, що я бачу, вище всяких похвал. Друзі, ця індійсько-українська вечеря, вона е, ще потребує двох інгредієнтів. Інгредієнт перший – це сметана, неважливо яка, десять відсотків, п'ятнадцять відсотків. І інгредієнт другий – це, друзі, борошно. Не питайте чому, просто додайте. Якщо водичка у вас випарувалася, трохи можемо ще додати водички. І всю цю індійсько-українську вечерю ми трохи отак перемішаємо. Головне, не, щоб у нас все не превратилось в жижу або в кашу, тому без фанатізму. Ну що, друзі, наша холостяцька вечеря, або законспірована її назва індійсько-українська вечеря, вже готова. До речі, про конкурс, друзі, я вам хочу сказати, що і індійська українська вечеря, і українсько-індійська вечеря, ви можете дві назви нарахувати як одне ціле. Від заміни слів, перестановки слів різниці немає. Тобто рахуйте і то, і то. Головний атрибут вечері холостяка – це відсутність тарілок. Пательня для любителів алкоголізму можете собі якесь хліснуть півко. В мене це просто водичка з недр динозаврячих пород. Так, ну що, будемо куштувати? Або я обпікусь, або одне з двох. Подивіться ближче, як виглядає ця краса. І морква, і картошечка, м-м, ви що, і лучок, і перчик, а головне оцей соус, котрий ми з вами, бачите, зробили. Ми спробуємо в одну ложку, да, покласти зразу всі інгредієнти. Нема тарілок, нема тарілок, летить брокколі. Отаким от вішенкою в нашому тортикі. Барабанна дробь. Гадаю, що українська індійська вечеря вдалася. За ваше здоров'я.
О, мм. Гаряче, але потужно. Мм. Ми додавали з вами перець, перець не відчувається гострий оцей, ну він не був гострий. Друзі, залп второй, тому що перший трохи ньоба, трохи не аджок, поджог, віджог. Знову у нас, бачите, все, як лікар прописав, і морква, і цибулька, і перчик, м'яско, і навіть брокколі, ненависне многими. Погнали. М. М. Оце вже інша справа. Слухайте, просто м'ясо шик. До речі, м'ясо я забув вам в відео сказати, як його смажити. Просто на максимально потужному вогні хвилинку, перемішали ще хвилинку, вона зробилася скоринкою, а вже потім воно тушкується ізнутрі. Все, нічого тут стрьомного не. Знаєте, що цікаво? Дуже цікаво, що мінімум затрат, мінімум якоїсь праці, все шинкувалось, як бачимо, великими шматами, просто навіть з закритими очами це, очима це можна приготувати просто на раз-два. Морква не розвалилася, картопля не розварилася, м'ясо м'яке, цю спаржу, я думав, що треба її розгризати буде. Ні, все чотенько. Цибуля не відчувається така, щоб, знаєте, на зубах хрустіла. Коротше, я прямо шокований. Як то кажуть, Бог троїцю любить, тому я думаю, що ми ще разочок. Повна інгредієнта ложка виглядає ось так от. Картопелька. До речі, часник навіть теж не відчувається. Можна було цілу головку, мабуть, туди вбахнути. Друзі, за ваше здоров'я. М. Вибачайте. Оце свиня, да? Все, переключаємося. Шучу. Друзі, якщо вам цей рецепт сподобався, якщо вам формат таких відосів сподобався, такий напіврозважальний, напівдегустаційний, ви можете оцінити це вподобайкою, можете оцінити коментарем, можете в коментарі навіть написати, що б ви додали сюди, може кабачки якісь, а може щось навпаки звідси прибрали. Не забувайте про конкурс, котрий саме зараз відбувається у нас в цьому відео. Будьте першими з трьох переможців. Якщо ви хочете фінансово підтримати розвиток каналу, монобанки, приватбанки, Paypal для тих, хто не в Україні, під цим відео. До нових зустрічей, всім пока.